Днями у Миронівській бібліотеці для дітей відбулася приємна подія – презентація проєкту «ReDraw» – придбання нового графічного планшета для вихованців гуртка «SMARTики». Як зазначила виконуюча обов'язки директора Миронівської базової бібліотеки Лариса ГЛУЩЕНКО, це стало результатом участі і перемозі у грантовому конкурсі від благодійного фонду МХП «Громаді» «PROзростання» і придбання сучасного гаджета – ще одна сходинка у розвитку творчого процесу для гуртківців.
Як почалася ідея, щоб розпочати роботу цього гуртка? Марія закінчила університет культури по даному напряму і приїхала до Миронівки. Я думаю, треба якось дітей зацікавити у тому, що є такий напрямок. І от я попросила Марію, і вона зробила нам декілька майстер-класів по графічному малюванню. Дітям дуже це сподобалося. Почали діти ходити, потім почали батьки ходити і запитувати у мене, чи можливо це, щоб це було на постійній основі. Ну, ми подумали, як можна це зробити. Я подивилася по інших бібліотеках, чи таке практикують. Найшла на той час тільки одну бібліотеку, це була обласна бібліотека. Ну, бачу, да, практикують, попробуємо. Ми зібрали батьків, батьки написали колективний лист, і ми звернулися до керівництва нашої громади. І керівництво нам погодило цей гурток. Ну, <laughs> це я розказую і про хороші наші не дуже сторони. Марія почала працювати, але в нас комп'ютери слабенькі, програми не тягнуть. Принесла з дому комп'ютера. Перші дні ми займалися на Маріїному комп'ютері, дітей було дуже багато. А потім, я дивлюся, появився конкурс від МХП «Громаді». І ми подаємо свій великий проект, який також тут представлений, «Час діяти Україна», бібліозала «Ріднокрай». І яке ж наше було задоволення і радість, коли ми виграли, кроме комп'ютера, ще й телевізор і меблі, на яких ви сидите. Потім далі ми працюємо з гуртком. Дивлюся, моя Марія вже принесла свій планшет із дому. Я кажу: Маша, да для чого? А вона: ну це ж інше малювання, розумієш? Ну, думаю, ну інше малювання, добре, хай буде інше малювання. Вони малюють собі.
А я спостерігаю. І тут в 25-му році я дивлюся, що виставляється опять на проект PROзростання. Кажу: Маша, будемо подавати? Звичайно, будемо. От ми в 25-му році і подали на цей проект.
Безпосередньо сам проєкт представила керівник гуртка «SMARTики» Марія СЕМЕЩЕНКО.
Цифрове малювання, очевидно, це малювання на комп'ютері за допомогою спеціальних програм і за допомогою графічного планшета. Він зручний тим, що він дозволяє малювати, опять же, так само, як природньо, як традиційно. З плюсів це доволі дешево, тому що ви його купляєте один раз, якщо ви його не ламаєте, звісно. А з мінусів на ньому довго вчиться і до нього довго звикати.
Марія у своїй презентації показала особливості та переваги цифрового малювання на графічному планшеті, які з'являються нові можливості для користувача, яким чином це впливає на розвиток самої дитини в сучасних умовах цифрових технологій, показала свої роботи.
Я дуже задоволена, що в нас працює така креативна Марія. Тож, діти, хто захоче записатись на цей гурток, з вересня місяця ми всіх чекаємо. А сьогодні я б хотіла подякувати благодійному фонду МХП-Громаді, що завжди відкликається на наші ініціативи. Подякувати керівництву громади, що також завжди відкликаються на те, що ми хочемо зробити, де покращити дітям обслуговування дітей у бібліотеці, і завжди мені йдуть на зустріч. Я дякую.
Привітав з перемогою у конкурсі перший заступник міського голови Дмитро ЖУКОТАНСЬКИЙ.
Дійсно цінно, коли в нас є в громаді такі можливості і такі опції, про які ми зараз говоримо, вони стають в реальності. І ці опції дають можливості розвивати всіх тих дітей, людей, які хочуть цим займатися. Друге, для нас дуже важливо, я хотів би таку анонсувати річ. Ми зараз займаємося громадським бюджетом. До цього громадського бюджету у нас там уже на цій сесії має бути положення, програма, далі буде в наступному місяці положення. І тут я якраз хочу, щоб всі ви звернули на це увагу і пробували прийняти участь. Формат, там є напрямки, по яким ми, і якраз ті речі, які були б доцільні для громади, це от про той мерч, про який ви говорили, зараз презентацію робили, про те, що ми там уже пробуємо напрацьовувати і шукаємо ззовні людей, які можуть розробити нам певну там геральдику і так далі, все те, що стосується громади. От нам треба цю прив'язку з точки зору там дизайну, з чим би ми б могли вже з точки розуміння наших внутрішніх людей, прив'язки до мерча, до всього того, що може бути дизайном і брендом громади. От прийміть участь, це я так уже з таким закликом даже. Прийміть участь, в даному громадському бюджеті буде і благодійний фонд приймати участь, і міська рада в цілому, це програма міської ради. Тому долучайтесь до цієї історії, це дуже важливо. Ми маємо робити громаду як брендом, вона має бути, вона вже звучить на національному рівні, ми працюємо над великими проектами.
Все те, що ми можемо охопити і долучити наших людей, це тільки плюс для всіх нас. Нам точно не потрібно шукати когось зовні, коли ми маємо там 30-тисячне населення всередині громади. Я впевнений, що талантів у нас велика кількість, їх треба просто знайти, дошліфувати, дообробити оці брилянти. Тому це наша спільна задача. Дякую вам за цю участь, Настя, дякую благодійному фонду. Без благодійного фонду у нас життя було б важке, ви нам допомагаєте, долучаєтесь до всіх ініціатив. Правда, ми говоримо не тільки про ініціативи, а й мотивуємо і стимулюємо, щоб ці ініціативи точно реалізовувалися в нашій громаді. Ми цього, всі люди, які проживають тут, вони заслуговують цього. А все те, що можемо допомогти, ви знаєте, ми завжди поряд, ми завжди тут, і ми хочемо, щоб ця громада була максимально кращою в області і кращою в Україні. Дякую вам, дякую вам.
І вам дякую.
До вітань долучилась і Анастасія Євтушенко, регіональний менеджер із соціальних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді».
І хочу сказати, що це одна з таких дійсно крутих ініціатив. Це те, що допоможе молоді бути прогресивними. І добре, що в нас є такі молоді викладачі, які допоможуть. І надіюсь, всі будуть записуватися на такі гуртки, тому що графічний планшет – це наше майбутнє, це те, що це ідея, яка втілюється у майбутнє, це фантазії. Ви це все можете втілити на такому невеличкому планшеті, але він дійсно допомагає і робить велику користь. Тому дякуємо за те, що прийняли участь, і чекаємо на ваші майбутні, як Дмитро Олександрович закликав, на ваші майбутні заявки, да, в наших грантових програмах.
На зустрічі було також відмічено, що такі проєкти – це інвестиції в майбутнє не тільки для конкретного учасника гуртка, а й бібліотеки, і громади в цілому, як зазначив Дмитро Олександрович.
Ми можемо підсилити і допомогти на регіональному рівні, на обласному, і можемо пробувати боротися і за національний рівень. Тому якщо є вихованці або є бажання в цьому процесі, то ми, я вам озвучив, не просто в фінансовій якійсь допомозі або адміністративній межах громади. Давайте будемо знаходити цих людей або виховувати цих людей і з них робити, от умовно, дивіться, у нас гомін недавно був. От всі просяться на білети, на це, він має корні нашої громади, а відомий у нас весь світ. У нас є хлопці, які в спорті мають, і дівчата, які відзнаки на рівні вже українських, на національному рівні, не на місцевому. От таких людей, звісно, треба підтримувати, звісно, їх треба шукати, і це точно наша місія і наша спільна місія.
Користуючись нагодою, Лариса Глущенко подякувала всім, хто був дотичний до реалізації та підтримки проєкту.
Ще скажу слова подяки. Я подякувала МХП громаді, подякувала міській раді. Хочу подякувати Василю Андрійовичу, що також входить в наше положення і ідей, у мене рождається якась ідея, він підтримує.
Далі я хотіла б подякувати телебаченню, вони нас скрізь супроводжують в усіх наших заходах. Хотіла б подякувати вам, газета «Миронівський край» також. Без кінця я тільки дзвоню, вони приходять, тобто я дякую вам. Ще я хотіла б подякувати нашому провідному бібліографу Тетяні Семещенко, яка он там стоїть. Підніми, щоб ми тебе побачили. Це мама Марії. Тобто в нас уже тут династія тих, що люблять бібліотеку і хочуть щось креативити, щось придумувати. Тетяна завжди приймає участь в будь-якому конкурсі. Вона в нас учителька за професією, вона все провіряє от А до Я, до буквочки, щоб все було правильно, грамотно побудовано.
Тож спільними зусиллями втілено в реальність важливий проєкт, головне завдання якого – підтримувати, розвивати дітей, враховуючи інновації сьогодення. Разом робимо важливе.